495 кілометрів за 3 дні. Таку відстань здолали учасники третього етапу чемпіонату України з ендуро. Мотоциклетні змагання проходили на базі села Білі Ослави Надвірнянського району. За перемогу боролися кращі спортсмени з усіх куточків країни. Також у рамках чемпіонату відбувся Кубок Карпат. Як проходили змагання та хто став переможцем, знає Мар'яна Мацьків.
Ліс, гори, болота та ріки – все це було на перешкоді в учасників третього етапу чемпіонату України з ендуро. Мотоциклетні змагання зібрали на Надвірнянщині кращих спортсменів з усіх куточків країни. З часу заснування чемпіонату стало доброю традицією проводити його фінал у Карпатах. Організацією також уже традиційно займається Івано-Франківська обласна федерація мотоспорту, розповідає головний суддя змагань, між іншим коломиянин Михайло Попелюк.
Організація змагань, обстановка, скільки людей, сама траса як підготовлена. Я думаю, що воно вартує того.
Не випадково чемпіонат України відбувся у Білих Ославах. Його проведення у невеличкому прикарпатському селі ініціював місцевий мешканець і затятий шанувальник мотоспорту Іван Лейб'юк.
Люблю цей вид спорту, саме катаюся на КТМ 450 ендуро. Знаю ці гори, що вони дуже люблять гонщиків.
Саме ж слово «ендуро» у перекладі з латині означає «витривалий». У мотоспорті це вид змагань, який максимально наближений до природних умов їзди на мотоциклі і триває кілька днів. Траса для гонок ендуро – це замкнуте коло складною місцевістю з використанням доріг загального користування та допів, тобто коротких видовищних міні-змагань на час.
Ендуро – це така дисципліна досить цікава. Я думаю, вона більше для спортсменів, як для глядачів, тому що воно проходить горами, лісами, болотами, річками. Глядачі не успіють за ними всюди побачити. А для того, щоб було цікаво, то ми побудували цю полосу перешкод, взяли всі елементи з лісу, тобто то, що спортсмен може зустріти в лісі, в нас це все присутнє на полосі перешкод. Щоб глядачі бачили майстерність, наскільки спортсмен є у нас майстерність і вправний, то він себе може показати перед глядачами.
Показувати себе на чемпіонаті справді було перед ким. На спортивне дійство зійшлося майже все село. А ще прибуло багато гостей.
Гарно, в цілому.
Все нормально, все файно. Захоплення, задоволення.
Нічого, дуже красиво. Так, може бути.
Все хорошо, файно, як у нас скажуть. Найби було. Враження нормальне, файне.
Подобається, як, звісно, що подобається. Кажу, що буде кожного року. Ми тут рядом, то будемо приходити кожен рік. Руки надзвичайні таке. Це професіонали.
Все прекрасно. Дуже сподобалось і щоб було кожен рік. Ми не проти.
Траса має 55 кілометрів. Один день – це мінімум два кола, більше 6 годин їзди і все це практично без пауз. За 3 дні спортсмени проїхали близько 500 кілометрів. Таке випробування не для слабодухих.
Траса складна.
Цікаво. В цей раз дійсно цікаво. Втомився.
Організація дуже в цьому році на висоті. Ну, чемпіонат також. В цьому році конкуренція велика, так що на перемогу, напевно, що ні, ну я буду старатися.
За звання чемпіона на Прикарпатті змагалися майже півсотні спортсменів віком від 16 років. Серед них були і представники Івано-Франківщини. 19-річний Іван Голинський – один із них.
Змагання чудові, траса так само чудова, тільки багато грязі. Їздити можна.
Символічно під час чемпіонату також організовують змагання з класичного ендуро на Кубок Карпат. За цю винагороду приїхали поборотися і мотоциклісти з-за кордону, зокрема з Франції, Німеччини та Росії. За запрошенням організаторів Володимир Камушкін прибув у Карпати з Москви.
Я очень доволен. Вот такая вот поверхность, такой ландшафт предназначен 100% для таких мотоциклов. Люди очень сильно постарались. К сожалению, у нас в России таких вот трасс, ну, я бы сказал, одна или две похожих. И они не настолько масштабны.
Оригінальний подарунок учасникам та гостям змагань зробив коломийський льотчик Ігор Табанюк. У небі над центральною ареною чемпіонату він на своєму легкомоторному літаку зробив кілька цікавих фігур. Через різні травми і технічні помилки частка спортсменів зійшла з траси, а найсильніші успішно дійшли до фіналу. Отже, чемпіонами України з ендуро у різних класах, починаючи від юніорів і до професіоналів, стали коломияни Михайло Попелюк та Сергій Розумцев, представники Ялти Олександр Косін і Максим Башмаков, Василь Струк з Білих Ославів та Михайло Голинський з Косова. А Кубок Карпат цілий рік буде перебувати у ялтинської команди «Яліта Спорт». З Надвірнянщини Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак, програма «Події НТК».